Доброго ранку. О, зараз будильник буде. Але біологічний будильник краще, ви ж знаєте. За пару хвилин буде стабільно. Спалося офігенно, я вам більше скажу, було так тепло, що я роздягався. А ще о, паучок приповз. На одно пофіг. О! Духність. Дощу, наче нема. Ну, в будь-якому випадку у нас все сухо. Тому що ми в наметах під цим, під навісом. І будемо їхати. Сьогодні доволі немало треба проїхати, обіцяю душі. Прокидаюсь, а тут клещ, блін. Впився мені в руку. Паскуда, просто капець. І це я тільки тут зараз перевірив. Паскудьониш. Ох, який паскудьониш. Так, да, він тільки-тільки, він навіть толком мене в це не вчепився. Ой. ой ой Клещ вкусив, але я ж не сказав вам правильний висновок з цього всього. Може я спеціально його попросив вкусити мене. Я ж щеплення зробив, повне. Ну, повне це три прививки, але і третю треба робити через рік. А зараз у мене повне з двох щеплень. І я не парюсь стосовно енцефаліту, отак. От Тому що минулого разу, якщо ви пам'ятаєте, на 4 тисячах мене два вкусило в Австрії. І я тоді возився прямо з клінікою. Ви пам'ятаєте? І потім аналізи здавав. Бо лайм він же ж лікується. Ну, типу, якщо вдруг на щось трапилось, то ти антибіотиків там пропив та і все. А от енцефаліт це жопа. То не лікується. І я ще б не зробив, і вам всім раджу, особливо, якщо ви десь на природі зависаєте, хоч в Україні енцефаліту не так багато, енцефалітного кліща, в країнах Балтії найвища концентрація в світі. Проте чи вам буде легше від того, що ймовірність захворіти в декілька разів менше, якщо він вас вкусить? Ні, ви будете паритися, тому обов'язково робіть. А друге, що хочу сказати, наскільки офігенно збирати намет, коли він повністю сухий. Мені здається, я буду завжди тепер шукати якісь місця по можливості, особливо в країнах Скандинавії. Тут прям це не дуже важко, мені здається. З навісом. Ну тому що, якщо б вночі пішов дощ, а він повинен був іти. Я не знаю, в чому прикол. Він точно чекає нас. Він от тут стоїть зараз. Ну, пацани, ви скоро? Давай, давай вже збирай. Льох. Ти можеш зібратись? Він не може терпіти вже. Не можна так довго триматись, він ж пісять хоче. Коротше, воно пойде, от просто запам'ятайте моє слова. Воно піде, як тільки ми виїдемо. Так почався другий день нашої подорожі по Фінляндії. А який ранок без кави? До речі, фіни споживають найбільше кави в світі. В середньому фін випиває більше 12 кілограмів кави на рік. Те саме, до речі, стосується і молока. Тож і ми вирішили приготувати кави. Але сірники щось відмовились працювати. Зараз даве гнівом. Я не міг не помонтуватись лезерманом. Справа в тому, що сірники відсиріли, запальнички немає, а гнівом дуже легко запалити цю штучку. Тому що іскра велика, раз-два і все. кава зі снікерсом, то круто. Сухі намети теж. Але взуття як було мокрим, так і <рив> ну ви бачите. Ну що, друзі, ми зібрались 8.00. Тільки що почався дощ. От прям як по розкладу. Я вам казав, пам'ятаєте? Він слідкує за нами. Так не хочеться під дощем їхати, хоча б почати, хочеться От розігрітись хочеться сухеньким. Але наскільки ж круто збирати речі по сухому. Оце було прям дуже правильним рішенням. Тому що навіть якщо цілий день буде дощ, і ми не знайдемо ніякого місця, де переночувати, але знайдемо якийсь навіс, то у нас будуть сухі намети і все, що всередині. Ну, можеш виїжджати. Красотка! Безлабий. Можна було до чоловіка одягати. Насправді у Фінляндії нормальне явище, коли погода змінюється протягом дня. Тут може багато разів за день бути і сонце, і дощ. Причина цьому зміни від зранку дощик, ґрунти. Грунти, до речі, тут мене радують, тому що від них не розлітається як з-під асфальту вода. Бо по дощу їдеш по асфальтованій дорозі, і ти весь мокрий знизу, а по таким ґрунтам ні. І тому вони мені більш подобаються. Ну а дощ знали на що підписували. Друзі, а давайте ще й корисну справу зробимо. Розіграємо новий ніштячок. Минулого разу ми кастомний поуч розіграли з наповненням від мене. Дякую, магазину з який долучився і зробив знижечку на наповнення. А цього разу ми розіграємо тек поуч, і там буде ну не прям наповнення, але приємний тек ніштячок від мене. Я його теж сам придбаю, він буде вам корисний. Але це просто заохочувальний такий приз. А ми ж робимо для вас контент. А ви ж, друзі, давайте закиньте 100 гривень чи більше на банку, яка є в описі до цього відео. Ми робимо багато зборів, але всі на одну мету, на пікапи, просто різні розіграші. У вас є можливість. В різні банки задонатити і можливість ще й щось виграти. А головне, минулого разу з Італії ми зібрали більше 700 тисяч гривень на пікапи і дофіга купили їх. Тож, давайте зараз піднажмемось і теж зберемо на пікапчики для військових. Всі 100% коштів ідуть тільки на пікапи, ну і на деякі ще додаткові там ніж такі, як мавіки, якщо амуніція десь терміново потрібна, але в основному пікапи. Тож, друзі, я знаю, що всі втомились, я знаю, що нелегко, але... Сума донату 100 гривень не така велика. І пам'ятайте, за донат ле 200 отримали два шанси виграти 300, ну і так далі. Тож, давайте допоможемо наблизити перемогу разом. Прикол в тому, що ми їдемо далеко за містом будь-яким. І це просто дика природа по факту. І от цікаво, що. Чим вони тут займаються? Ну реально незрозуміло. Вони тут живуть, але що вони роблять кожного дня? Мені здається, якщо б я жив тут, я б теж книжки почав читати дуже багато, бо я реально не викупаю. Тут навіть не так, як в Баварії, що а десь бац, паб і все таке. І сказати, що тут багато інфраструктури, щоб саме гуляти, теж ні. Воно красиво, але ти просто їдеш по дорозі. Ну і стоять будиночки. Цікаво, якщо ви знаєте, напишіть. Я пошукав Фінляндія за природними умовами сприятлива для тваринництва. Тож в селах в основному цим і займаються. Більшість ферм тут це саме невелике домогосподарство. Дуже красиві місця. Якщо ви запитаєте, яка мета цієї подорожі, її нема. Ну, як би такою глобально, доїхати до якоїсь точки. Дуже часто у нас є. Наприклад, навіть в Італії, От місце Чінтеріпе це була фінальна точка, і дуже хотілось туди. Тут нема. Тут хотілося просто розвіятись, виїхати, покататись, зняти класний контент. Ну, мені таке дуже подобається постраждати трохи, зібрати гроші для ЗСУ і подивитись Фінляндію просто, як вона є. Я знаю, що сюди я ще колись поїду, саме з точки зору там, якихось офігенних місць, про які ви всі знаєте, а я ні. Зараз ми побудували коло десь на 500 кілометрів, і у нас просто є три дні покататись. Отак. А ще ми вже їдемо деякий час. 15 кілометрів приїхали, не так багато, але е, це нерівнинна місцевість. В Фінляндії постійні холми. Постійні схили. Наприклад, вчора ми набрали 1000 метрів за 100 кілометрів. В принципі, це нормальні підйоми, як для гірської місцевості. Тому просто тулити швидко не виходить. А ще я дуже шукаю якусь пікарню чи кав'ярню. Поснідати хочеться, бо снікерс це не прям так, щоб офігенна їжа. Оце містечко. Тут були багатоквартирні дома, там по два-три поверху. І от такі будиночки, і мені все ще цікаво, що вони тут роблять. Підприємств я ще не бачив. А ви знаєте, подивився на мапі в цьому місті є навіть набережна якась, і там навіть кафешки якісь є. Зараз як приїдемо туди, та як будемо снідати, я сподіваюся. Зараз я повернусь до Фінляндії і продовжу мокнути. Але спочатку класний партнер цього випуску: це GoIT Neoversity. Вони запустили в Україні навчання, де в онлайн форматі за два роки можна отримати європейський ступінь магістра в IT. Підійде як новачкам у сфері, так і АІТсям, що вже в темі. З GoIT Neoversity ви можете отримати it освіту, що визнається у 50 плюс країнах світу. Ступінь магістра дозволить вам стартувати кар'єру в Україні. Чи в міжнародних IT-компаніях. причому якість наданих знань дозволить навіть обходити конкурентів GoIT NeoVersity – це міжнародно визнаний диплом it магістра, гнучке онлайн-навчання, практика та проєктне на навчання, можливість поєднувати навчання та роботу сім'ю, навчання дешевше у 5 разів ніж в закартонних вишах. До того ж, зовсім безкоштовно можна дізнатися більше про програму навчання та викладачів на вебінарі. На ньому говорять про те, які переваги в 2023 році дає вища it освіта для побудови кар'єри. Які двері відкриває міжнародний диплом та чому він важливий для кар'єри в ІТ? Як поєднати навчання з роботою та сім'єю без надусиль та радикальних змін у графіку? І звісно, вони дадуть відповіді на всі ваші питання. А також всіх учасників в кінці чекає приємний бонус і спеціальні умови навчання? Вся інформація в посланні, яке в описі до цього відео. Ті сюди йдуть, значить, треба йти снідати точно. Поснідали курячий пиріг і якийсь десерт, які який порадили. Я бачив, таке тут їли. Не дешево тут одразу вам скажу, що треба готуватись до того, що ну, от сніданок такий: два капучино, два шматочки пірога і два десерти нам обійшлись в 23 євро. Ну, просто щоб ви розуміли, і тут все воно таке. Місто Кенес одно з великих доволі, одно з найстаріших місцевих. Воно на березі знаходиться раніше. Судноплавання тут було красиве. Доволі ну як красиве? Воно просто є порівняно з лісами, то це місто вже відвик трохи. Тут 15 тисяч населення, в цілому в Фінляндії 5 мільйонів, але півтора мільйона живуть в Хельсінкі, і от в цьому місці, а можливо і по всій Фінляндії. Співвідношення по мовам 80% це шведська мова, дуже цікаво. Льо, йди сюди, сюрприз, дивись, тут наші велосипеди рекламують. точно ля, прикольно. А звідки вони знають, що у нас такі велосипеди. До нас готували. І що ми прямо вдвох їдемо. <ріст> На 2023 рік велосипеди використовують 3,25 мільйонів фінів, тобто більше половини населення. А велодоріжки використовують як в спеку, так і навіть в снігопади. До речі, при будівництві нових доріг паралельно обов'язково будується і велодоріжка. Це круто. Сонечко, стій! Я нас дожену тебе. Стій! Та ладно! Та ладно! Я повинен зробити зараз так, як дракула. А-а-а! Є! Yeah. Ну що вам сказати, сонячна Фінляндія, офігенно тут! Ой, сонце. Головне, не пропустити ці 3 секунди. Якась глухомань. І дивіться. Живуть люди. Все так охайненько. Асфальту, правда, немає, ну все ж таки гляньте, та які будиночки. Щось давненько в нас підйомчиків не було. От такі підйомчики тут постійно. Дуже красиві гревели, прям капець які. І холмисті. Ну, коротше, все, як я люблю, і погода сьогодні прям здивувала. Повинні були бути дощі з самого ранку. Вони були з самого ранку, але припинились. Я думаю, що якщо і почнуться ближче до вечора, ми встигнемо більшу частину проїхати і будемо страждати просто вже під вечір. До речі, їдемо сьогодні в місто Турку. Це перша столиця Фінляндії. Думаю, буде цікаво. Але дуже далеко їхати до нього. Це складно повірити, але сонечко. І нема дощу. Він був, мокрі дороги про це свідчать, але зараз немає. Подивіться, дірочка маленька і саме для нас світить сонечко. Оце якась місцева булочка з цукром і маслом. Таке. Ну що, довго ми без доща їхали. Класно було. Сонечко навіть виходило хвилини на півтори. Офігеть! Все ж таки він нас наздогнав. Блін, а якраз от над нами, бачите, яка краса. Але дуже сучасно одягли дощовички. Онечко. Промокли трохи, але пофіг! Це ж Фінляндія. Тут є місто велике, Саво, От там прям видно, така злива зараз іде, але вона тут пройшла. Ми по ній проїхали трохи, щоб ви просто зі сторони уявляли, як це виглядає в моменті. Я навіть камеру дістати не можу. Отак От за пару хвилин просто вух! Все нахрен мокре, а потім нє-нє-нє ні, ні, ні. місклік. Отак посередині ніде стоїть будиночок. Хто тут живе? Що він робить? Блін, мені цікаво, не зміг проїхати повз, це якийсь поціновувач Toyota Corolla. Там різні покоління стоять. І, до речі, жодного прям нового. Я Сумочка ортліп злетіла. Я впевнений, що Льоха її повісив погано. 100%. Чому? Тому що це найкращі сумки в світі, і кріплення. На! Ледве встигли. Ой, покатались. Тоже, ще цей з нами надовго. Можливо, вам здалося, що дощик типу, пройшов і закінчився, і тут знову сонечко. Вам здалося? І от коли, знаєте, те, що мокро намокнути не може, стається сонечко. Ну коли вже далі намокати нема чому просто. Тобто дощ такий, все все готово. Я кажу, так, да, все готово. Ну ладно, все тоді. Я таким мокрим не був напевно ніколи зі вчорашнього дня. <клес> Я так зрозумів, ти і без заднього вирішив залишитись. Ти ж знаєш, гальма тут таке. Це вже недолік цивілізації. Бо переднього у нього немає. До турку залишилось менше 80 км. Так що сьогодні туди ми доїдемо, я думаю, правда? Не те, що прям легко їдеться, а через те, що багато таких хабхільчиків. І вони гальмують. Бо ти спустився швиденько, піднімаєшся. Спустився з ног швиденько, піднімаєшся. Це як в Португалії було. Я все ж таки більше за довгі підйоми, а потім довгі спуски. А ми ще їдемо за маршрутом Євровело 10, і деякий час він таки по трасі веде. Тут є позначки веломаршруту. Зрозуміло, що велосипедисти їздять, але при цьому сказати, що дорога розрахована на це. ні. Тобто доводиться розраховувати тільки на адекватність водіїв. Ну, в основному вони адекватні. До речі, он ще туристи. Заїхали в місто Саву, але по маршруту туди. Ми пропустимо його центральну частину, а от назад будемо їхати вже через центр. Це піца і кола. Трохи пообідли піцею, торгівельний центр. Льоха, подивись, воно йде за нами. Ой, дівка за кермом. Я думаю, треба почекати трохи. Все ж таки не зміг я пройти повз і замовив цей чизбургер. Мені подобається. Не знаю, чи то така піца була не дуже смачна, чи фіг знає, але звичайний чизбургер в хєсбургер в Фінляндії це просто космос, дуже смачно, без приколів. От як фастфуд, прям рекомендую. Ну що ж, тепер я можу сказати, що я наївся, і можна спокійно тулити до турку. Нам залишилось трохи більше 50 кілометрів, і там, наче, є якийсь домик, де можна отак з дровами навіть поселитись. Будемо шукати. В Фінляндії є 350 кемпінгів, але стати з наметом тут можна майже будь-де не можна ставати тільки на угіддях, де щось вирощується. А навіть на приватних територіях можна стати з наметом, але не більше ніж на одну ніч. Не можна ставити в громадських місцях, але тільки якщо це заважає іншим відпочиваючим. А ви не хотіли запитати, чи давно у нас дощу не було? Ну, якщо що, запитайте. Я вам скажу, не знаю, що зараз вам видніше сонечко чи дощ, але дощ тут теж є. 15 кілометрів до міста Тюркю чи Турку, до цієї першої столиці. Але ми навряд чи сьогодні доїдемо і не тому, що не можемо, а тому, що, скоріш за все, перед містом буде шелтер, такий, як ми хотіли б. І якщо це питання там 5 кілометрів, краще їх завтра проїхати, а сьогодні заночувати в такому шелтері. Ну що ж, гарні новини, що дощу більше не буде сьогодні і завтра теж. Оце прям круто. А ми трохи скупились на вечір, там якийсь салатик, булочки, і зараз їдемо шукати шелтер. Шелтер, щось у мене жор реальний. Пончик. Наче приїхали десь тут, шелтер повинен бути, але він не тут. І, скоріш за все, треба трохи чи його пошукати. Коротше, я пішов на пошуки. Є от така стежка і, можливо, зараз по ній доведеться тащити вільчики. Що кудись не туди ми приїхали. Вже далеко доволі пройшов. Нічого схожого на шелтер тут немає. Хоча дуже красиво, звісно. Але якась діч. Останній варіант в цій місцевості це те, що воно на горі. Так, не хочеться з велосипедами сюди лізти, бо не, так вже складно. Не те, щоб я підйомчики не любив. Але сюди з велосипедами, навіть якщо я тут щось... І знайду буде капець складно. Ну якщо не шелтер, то дай вид красивий хоч, а. О. Не, ну красиво. І мені навіть здається, що я щось там бачу, типу шелтера. Але <гас> явно не для велосипедистів зроблений він. Ну зараз подивимось. Вон вишка, або бокам від неї повинні бути два шелтери. Так, можливо мається на увазі столик. Місце для відпочинку. а? Чи може на а ну давайте піднімемось. Тут, звісно, красиво. Ну от прям красиво те, що треба. Але фішка в тому, що забрати сюди з велосипедами, потім зранку спускатись. Нє. Нє-є. Воно не для того. І походу ці шелтери це трохи інше мається на увазі. Це, типу, які... Ну там не шелтер, там місце для відпочинку. І це столик якийсь, ну, бо будиночків тут тупо нема. Дивні речі, але не хочеться нікуди в хостел їхати, хочеться намет поставити. Будемо сподіватися, що тут нормально. Колись ми ставили з Йоханом вже на такому ж кільці якомусь е, намети. Та й було нормально. Що б зараз не поставити. Ми сьогодні приїхали більше 150 кілометрів. Знову таки більше, ніж потрібно, майже півтори тисячі набору. Зараз кидаємо раз-два. Але ні, спочатку повечеряємо, потім намети, а потім вже кава. Так, гаразд, з туною салатики. З макаронами з туною. Сендвічі, офігеть. і пиво, звісно ж. І здавалося б, прогноз вже, каже, не буде дощу. Я тільки паскуди намет почав ставити, як пішов дощ. Ну як вам сказати? Шелтер ми не знайшли по факту. Все, обшукали. Знайшли оцю галявинку з розрахунком, що дощу ж не буде, бо розтягнути намет тут майже неможливо. бо Каміння, і я не можу навіть вбити колишки, а дощ пішов. Нефіговий. І пройшло. От все, воно піснуло, блін, але сильно. І пройшло. А мені тепер сушився.